Кубку Києва ARTUR Music два Т у нас сьогодні один з ключових поєдинків. Був чемпіонат України, то в якості тренера одного з тренерів поїхав на всеукраїнські змагання і виграв з музикантами цей турнір. Зараз Самойленко Олександр пробиває низом, Віталій Сидоренко. Ідеально. Івана Гребенюка. Ну, зараз Іван Гребенюк грає проти Руслана Савенка. Разом вони грають у футзал по громаді. Ну, ось в пляжному футболі цього чемпіонату приїхав Руслан Савенко і в груповому етапі, в відбірковому етапі участі не приймав. Ну, а зараз в Кубку Києва вже бачимо справі. Удар здалеку Іван Гребенюк, Віталій Сидоренко. Савенко пробиває зараз в дальній кут. Спроба цього удару завдати. Листопад ще далі. Тимофій Листопад, спроба від нього і забиває Тимофій Листопад. Фантастичний гол. Фантастичний м'яч оформлює. Номера продовжує зараз тиснути на ворота суперника. Степаненко на дальню стійку. Надійно грає Віталій Сидоренко. І вже три в два. Зараз Яблонько підправив, відпрацьовує, пробиває над поперечиною. Чекає свого часу. Ігор Левченко поки у нас заміня. Поки щось. О, зараз Андрій Борсук. Ні, Бровко перехитрував. три в два. Дмитро Бровко класно і пробиває. Як же. Другий тайм. Віталій Сидоренко. І вперед. Ну, два Т потребує голу. Зараз ох, ефектно Бровко. Бровко перехитрував, пробиває здалеку і гол! Руслан Савенко забиває з передачі Дмитра Бровка.
Щось в другому таймі Артур Мюзик зарано розслабилися. Масальов пробиває і на місці, на місці Віталій Сергій Степаненко. Восьмий номер. Артур Мюзик пробиває зараз і Сидоренко. Класно грає Потапов в падінні. Може і забиває Андрій Потапов. Андрій Потапов відзначається. Віталій Сидоренко. Ну так. В моменти, коли потрібна ця емоція, емоції ці не дають. Зараз Андрій Потапов та Джафаров. Потапов пробиває. Сидоренко добивання. Іван Гребенюк. Листопад. Андрій Неруш. Знову Листопад. Андрій Потапов. Зараз цікаво. Тут Потапов зібрав трьох гравців біля себе. Абсолютно зараз поперечина. Віталій Сидоренко. Передача така ризикована. Андрій Барсук сам. Андрій Барсук пробиває і стійка. Яким в грі? Голкіпер два Т. Савенко в центр. Директоренко ще далі. Зараз момент. Не забиває Андрій Голенков. Потапов Андрій Назаров. Нова четвірка. Артур Мюзик. Неруш. Потапов зараз розвертається, пробиває. Віталій Сидоренко, Намчук, Дмитро Бровко, Руслан Савенко та Дмитро Джафаров. Тут все без змін, тут все стабільно. Неруш. Пробиває здалеку. І зараз Віталій Сидоренко. Андрій грає ліворуч, Сергій Степаненко. Через передачу. Ще буде продовження цієї атаки. Зараз Максимець з розвороту і забиває. Забиває Максимець з розвороту. Музиканти розігрують на власній половині Андрій Неруш. Треба цей удар блокувати. Зараз два Т, але ні, є удар. І Віталій Сидоренко відбиває. Була нагода зараз для лідера атак два Т. Неруш. От боротьбу Іван Гребенюк. Не приборкує цей м'яч. Ярослав Навчук під ліву стріляє низом. Андрій Неруш. Дмитро Бровко. Буде кутовий. Кутовий з лівого флангу. Спроба пробити зараз стійка. Ряд Тимофій сьогодні відкрив рахунок нашого матчі. Класним ударом. Передача сам знову таки Ігор Левченко. Приймає в центр і пробиває в дальній кут. Зараз класно зіграв в обороні. Зумів зараз допомогти. Сидоренко пробиває здалеку і